Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо алгоритм додавання таблиці в текстовий редактор. Отже, найперше треба перейти на вкладку «Вставлення». Далі вибрати інструмент «Таблиця». У розгорнутому меню виділити вказівником миші ту кількість рядочків та стовпців, із яких буде складатися наша таблиця. Сьогодні ми будемо створювати таблицю, яка буде складатися із 4 стовпців і 6 рядків. Отже, вводимо, шукаємо 6 рядочків і 4 стовпчики. Все, 4 на 6 є, клікнули мишкою, все, наша табличка є. Далі потрібно буде заповнити цю таблицю. Натискаємо Caps Lock, обираємо клітинку, в якій будемо вводити текст. Це у нас зараз друга клітинка, і пишемо понеділок. Далі наступна клітиночка. До речі, в таблиці можна рухатись за допомогою стрілок, які в нас знаходяться на клавіатурі. Вівторок, середа. Далі нумеруємо, але не нумеруємо першу клітиночку. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер, дивіться, у нас перший стовпець, треба його трошечки зменшити. Для цього нам потрібно навести вказівничок миші ось сюди, щоб з'явилася стрілочка, яка дивиться в дві сторони. Затискаємо ліву клавішу і тягнемо в сторону. Все, ми зменшили нашу клітинку. Тепер будемо її форматувати, тобто змінювати зовнішній вигляд, змінювати шрифт, колір, розмір і все-все інше. Отже, для початку давайте виставимо таблицю по центру. Для цього виділяємо таблицю, натискаючи ось на край, натискаємо «Головна» і обираємо розміщення по центру. Тепер нам потрібно відформатувати текст, щоб він також був по центру. Для цього виділяємо таблицю і виставляємо по центру. І також циферки виділили і виставили по центру. Далі нам потрібно відформатувати за зразком, як в вашій практичній роботі. Тобто зробити, щоб понеділок, вівторок та середа були такими гарним шрифтом. Для цього виділяємо ці слова на стрічці «Головна», там, де шрифт, обираємо ось цю літеру. І вибираєте той шрифт, який вам до вподоби. Все, вибрали, відформатували. Так само можна повторити і з цифрами. Вибрали, натиснули на шрифт і вибрали собі шрифт. Все.
Далі вам потрібно буде набрати в таблиці розклад уроків на понеділок, вівторок та середу самостійно. До прикладу, там це буде математика, тільки не забуваємо, щоб виключити капслок, математика і так далі. Заповнюєте. І останнє ми зробимо різнокольорові клітинки. Для цього ставимо курсорчик в ту клітинку, яку хочете змінити, обираємо відеречко і обираємо колір. Так, можна любий. Можна відразу декілька клітиночок змінити. І ось ці, наприклад, клітиночки відеречко, обираємо колір. Все, ось така практична робота.